Сьогодні робимо фартлеки. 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 Ой, щось я такий змучений. Значить, завтра має бути хороший старт. Надіємося. Я вже кипішую.
8:30. Влад вже кипішує.
Хто перед тобою біжить? Яка дівка?
І повний мандражу, повний трусів мандражу. Сьогодні в якості підготовки до майбутнього проекту, проект 75. Це пробігти 21 км за годину 15. Сьогодні робимо фартлеки. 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 Сьогодні в мене темпове тренування. Ранок добрий. Сьогодні 16 по 400. Добрий раночок. На годиннику 5:35. 6:14. Треба пробігти лайтову десяточку. Тому ми сьогодні біжимо по 3:50. Ранішня краса, нікого нема, тільки ми з Віті.
Так, називається магія ранку.
Залишається менше 3 тижнів до старту. Година 15 сама себе не зробить. 5 ранку, точніше 5:15. Біжимо сьогодні лонг. Що тут сказати? Гарно.
І що, куди зібрався на ніч, глядя?
Пора зашліфувати цей важкий день. Іду бігати. 20 по 9.
Це я вже тут без спати лягала.
Дай Боже здоров'я всім спортсменам і атлетам. Залишається 10 днів до старту половинки МХП. Буду сьогодні робити одну з контрольних робіт. Класична бігова. Нічого нового. У мене тут пів літра L-карнітинчика. От, карнітинчика, цитрулінчика. Подивимося, як воно зайде. Доволі класно зранку було, але стадіон був закритий. Бажано було це пробігти по стадіону з резиновим покриттям. Тому йдемо на стадіон. Будемо зараз, може, страждати, може ні. Подивимося. Коротше, шеф, отакий от прикол. Треба буде бігати по четвертій доріжці. Не вийде все зробити точно. Фух. Закінчу цю всю програму розваг. Майже година часу вийшла. Останні два по 400 дав чуть швидше, буквально чуточку. Так, в загальному перший блок десь на 7 балів з 10, другий ближче до 8. Ну і останні дві роботи там 9 з 10. Гарно, класно. Якраз починає так нормально прогрівати, так що я ще встиг. Зранку стадіон закритий.
Ну що, залишається лічені години до МХП. Субота, 6 число. Дуже, дуже жарко зараз. Йдемо забирати наші стартові номера, а також номера Віті, Олега і Максима. Можна туди зразу кидати. Максима номер запакували. Раз. Віті запакували. На жаль, Вітя з нами не стартує сьогодні, бо траванувся. Отже, забрали 4 номери. Йдемо глянемо, як виглядає в Луцьку МХП. Ой, щось я такий змучений. Значить, завтра має бути хороший старт. Надіємося. Як дорога?
Не дуже.
Знайшов себе?
Не бачу. Поїхали.
Прикол, прикол. Дід Мороз. Я Миколай.
The next day.
Година.
Я вже кипішую.
8:30. Влад вже кипішує. Ми запізно приїхали.
Я люблю завчасно приїхати.
То вже.
Але в силу обставин. Що, йдемо розімнемося. 20 хвилин до старту. І повний мандражу, повний трусів мандражу. Треба розминатися, пошукати своїх компаньонів. Та й все, там, де зараз буде Макс, Олег і Вітя разом з Ярославом. До скорої.
Офіційних осіб, без яких офіційне відкриття не буде офіційним.
Дай, будь ласка, гелі і прапор. Пройду вас вперед.
3, 2, 1, побігли!
Молодці, хлопці.
Диви, ну бешені. Їх нереально, диви, який розрив. Ні, ну ще.
Я не знаю, що там біжать за спортсмени. Цих я знаю, навіть двох.
Угу.
Так, біжить п'ятірка. Краса.
Так, нам би, звісно, в п'ятірку би попасти.
Давай, давай, молодець. Давай, давай. Як біглось в кросівках. Це персональний вибіг з персонального. Але проект 75 продовжується, правда?
Давай, давай, Олег, хорош! У!
Я задоволений, враховуючи рівень підготовки, нормально.
Пацани, я...
Я побіг за пейсерами, ну бачу, вони трошки підбуксовують. Думаю, трошки швидше треба.
Блін, шкода, що Вітя траванувся, Вітя теж так гарно, блін.
А, да, Вітя набрав форму, жалко, дуже жалко.
Що, Максимко, як організація? Два слова. О, Олег що скаже, як організація?
Єдиний великий мінус – це стартові пакети не видавали в той самий день. Чому? Тому що іногороднім, ну як забрати пакет?
О.
А так ще не відчули, бо, ну, в принципі, нормально, єдине, що стартом лажа вийшла. Якби не Влад, то як би ми?
Хто перед тобою біжить? Яка дівка?
На відеозв'язі.
На відеозв'язі. Називається «Бігають по відеозв'язку».
Якби не то траванувся, ти би сьогодні спокійно вибігав. Отже, 21 300 вийшло сьогодні на МХП в Луцьку. Мій персональний був до того година 23:08, якось так. Сьогодні по Гарміну година 18:20, а по МХП, коли вийшло 21:30, година 19:01. <coughs> Зняв, по суті, 4 хвилини з персонального рекорду. Проект 75 ще не підходить до свого завершення, тільки набирає обертів, тому що я розпочав зараз, по суті, свій біговий сезон. Лишається зовсім нічого до його завершення, як би це дивно не звучало, але розпочати його з 21 і з персонального, без тренера, без підготовки, без моєї підтримки, яка зараз стоїть і знімає мене тут Без того всього, що в нас сталося, неможливо було б зробити. Єдине, що хочу сказати, що до всього треба підходити з головою. І благо, що в якихось моментах мій тренер мене трошки зупиняв, казав «Трррр».
So let's stick to that.
Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
Погода комфортна, але жаркувато в кінці. На початку бігали плюс 19, фінішували в плюс 23 і дуже жаркувато в моментах було. Багато бруківки було, направду було дуже багато бруківки. 60 метрів набір висоти, доволі комфортна, можна сказати, столовидна траса, дві гірки бруківочних, нічого такого складного. А так далі будемо бачити. Отже, кавалерка, будемо потрошку завершувати оцей влог. Давайте пройдемося з того в загальному, що можна було б сказати, що я очікував, що ми отримали. По суті, від МХП в Тернополі, яку я біг десятку, пройшло рівно 3 місяці, тому що вона була 7 червня, і зараз 7 вересня ми біжимо тут половинку. По суті, це був такий перший великий пробний старт в цьому році. В силу відсутності велосипеда протягом цілого літа, окрім Подільської сотки, очевидно, акцент був зроблений на біг. Проробив я дуже багато роботи. З наступного хочу сказати, що коли я набрав хорошу форму, зробили тестування, організм, очевидно, після того всього вирішив сказати, що чувак, ти на нозі, давай ми тобі прикрутимо імунітет. І в мене вийшов останній тиждень, прямо до цієї ночі, спад форми. Ви побачите зараз теж на графіках, як це виглядає. Тобто я максимально погано себе почував. Зазвичай мої ранішні тренування, які починалися в 5:30, 5:40, 6 години, останніх 4 дня я просто не міг встати. В районі 7 години просинався і взагалі не міг нічого робити. Але, слава Богу, мене відпустило на останній день. Тренер каже: Влад, не спіши, не треба тобі по 3:40. Я ослухався його, але я біг, знову ж таки, по відчуттях, і ці відчуття мене не підвели цього разу. Вважаю, що старт вдався на 4 з 5. Було би 5 з 5, якщо б я все-таки зробив з години 15, але це дуже багато. Це ще треба додати 7 секунд на кілометрі і бігти по... Ні, яке 7? 10 секунд на кілометрі треба додати. Це поки що на мене доволі високі цифри. Залишається тиждень до Озеряни, 13 вересня десятка в рідному Тернополю. Підводимось, а там далі будуть інші бігові старти. І, можливо, все-таки SUB75 цього року мені підкориться.